Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я <laughs> хочу вам розказати, що мене найбільше в цьому році здивувало стосовно слимаків. Е, я, у нас є два погріби. Один погріб для консервації, а інший погріб для картопля та морква, овочі зберігаються. Ось коли я зайшла в погріб для консервації, я побачила, що там слимаки. Я не знаю, як вони туди залізли, погріб закритий, і він постійно закритий. І, але слимаки, бачу, там доріжки від, від слимаків, бо самих я їх не побачила. Ну я зрозуміла, що вони там є. Тому я ось що зробила. Я купила препарат і поставила ось у такі мисочки, це кришечки, понакидала у погріб, де консервація. Постояли вони там добу. Ви знаєте, вони ж дійсно померли. Вони лежать, просто вони злазилися. Я тільки не можу зрозуміти, чого вони до цих кришечок лізли, але вони злазились до цих кришечок, а їх так поставила у декількох місцях. І вони там лежать уже готові. Тому оце зараз поставлю у той погріб, де знаходяться овочі. Я там не бачила, можливо, я думаю, що вони там є. Хоча, як туди можна забратися, я просто не уявляю. Але слимаки вони скрізь. Ось оце такий препарат, зараз покажу. Оце ось уліцид я купила. Він недорогий, зовсім недорогий. Я не знаю, здається, чи десять гривень він коштує, чи вісім, щось таке, забула. Бо багато чого купувала. І ось оцей уліцид, він допомагає. Навіть оці слимаки, ось у мене на порозі плитка, і стоїть, стоять підставки із квітами. Я дивлюсь, листочки ось погриджені. <clears throat> Я думаю, чи гусінь, чи що воно таке, що воно листочки гризе. І ось тут скрізь погрижені. А потім я взяла ж, понакидала ж, думаю, перевірю. Понакидала ось там оці вже ж синеньких зерняток із цього ж уліциду. Ви знаєте, вранці вони тут лежали на плитці. То вони навіть сюди залазять. Я не знаю, як це можна сюди залізти, бо це плитка, їм же ж, чи це навпаки, їм, мабуть, гарно сюди залізати. Але залазити. Але ви знаєте, ну оцей уліцид, він дієвий. Тому в погребі, у кого є отака біда, то можна оцим уліцидом, він, у нас є брос, але він коштує триста гривень, я не знаю, там, по-моєму, сто грамів. Ну, дуже дорого. Я не знаю, можливо, ціна в інших магазинах і дешевша. У нас, крім цього магазину, де я беру завжди там дім, садгород, то там є різні препарати, вони перевірені. Але Ну, триста гривень, я думаю, це дороговато. Тому мені запропонували оцей оліцид, і я таким чином оце травлю цих слимаків. Препарат дієвий, бо тут, отут вони лежали, після того, як я поклала оті синенькі зернятка. Тому оцей написано захист від слимаків, він дійсно дієвий, тому що, ну, не знаю, як із ними ще можна боротися. Там багато є народних способів, я не пробувала, але оце такі мисочки допомагають. До речі, хочу сказати, що на капусті у мене теж нема слимаків, але я розтрушила між рядочками капусти влітку. То капуста чиста без слимаків вона, бо буває таке, що між листям в качанах є слимаки, сліди від них, але оцей оліцид мені допоміг у цьому році.